Плов справжній запорізький. Ми домовимося, що ми
І, і кухарів, і кухарі воюють.
Розказуйте, що це ви таке приготували?
Та там же ж все очевидно. Фарширований перець, фаршировані кабачки, картопля і шашлик.
Так, що з цього найбільше ви любите, Петро Олексійович, і що хлопці люблять?
Ми їмо все.
Я найбільше люблю Збройні Сили України.
Да, ми все яйця.
І те, чим вони годують.
О, і плов.
Ну нічого собі. Ще й красота така.
На тарілки.
А плов тут правильний.
Клас.
Да.
Да, плов на костре. О, а да тут Ксюха, ще матч.
Так заходьте.
Матч.
Да, у нас змагання сьогодні.
Да, сьогодні з местными Д Д С Г ми будемо в волейбол грати.
Чи ще?
А що у вас найбільш смачним вважається всього?
Шашлик.
Вам більш це що подобається?
Овочі.
Овочі. Скромна людина, молодець.
Це не шашлик, це м'яско з картошечкою просто.
Гарно облаштовано.
Не, надо
Плов справжній запорізький. Ми домовимося, що ми першою ціллю будемо відбивати наше місце П П Д шостого батальйону. Головний напрямок удару. Але ви питаєте іншого. Як там що?
Та я ж бачу, як вони їдять, Петро Олексійович, значить, все смачно.